Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. І знову наш випуск починаємо з інформації про втрати. На жаль, трагічні звістки з війни продовжують надходити цього тижня. Стало відомо про загибель ще кількох кам'янчан. Роман Будовіцький, Олександр Гаврилюк, Віктор Чорновол, Олександр Нановський, Павло Вінницький, Артем Латюк. До останнього подиху вони мужньо боронили рідну землю. Вічна пам'ять і слава героям, співчуття рідним та близьким загиблих захисників. Маємо робити усе, аби ці втрати не були марними. Тож не забуваємо про донати. Це один із дієвих способів наблизити нашу перемогу.
Десята окрема гірсько-штурмова бригада на передовій. Бійці потрапили в засідку. Авто для бойових задач розбите вщент. Збір на нову машину. Реквізити збору: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль сім сорок вісім нуль дев'ять дев'ятнадцять.
Продовжуємо наш випуск. Мешканці багатоповерхівки за адресою вулиця Данила Галицького, тринадцять знову провели загальні збори і черговий раз підтвердили, вони проти будь-якої забудови на їхній прибудинковій території. На збори запросили і нашу знімальну групу. Нагадаю, конфлікт загострився тоді, коли орендар земельної ділянки почав щось копати, а потім самовільно встановив паркан, повністю загородивши прохід.
тринадцятого травня з'явився той паркан, який перегородив вообще прохід туди на проспект Грушевського. І тут возмущення було не тільки нашого дому, а возмущення було людей всього кварталу. І потім приїхала міліція, приїхали там ці хазяїва, от этот участок, що перегородили виход на проспект, забрали, але зробили цей забор.
Чому так квапився орендар? Та тому, що термін оренди спливав, а маючи об'єкт незавершеного будівництва, шлях до подальших дозволів стає значно простішим. Тим більше, коли у владі є свої люди, які готові підтримати, навіть всупереч законодавству. Адже, як з'ясувалось, проєкт не відповідав вимогам Д Б Н, а тому інспекція архібудконтролю не зареєструвала повідомлення про початок будівельних робіт. Тож і паркан, і спроба починати будівництво були щонайменше передчасними. Але це підприємця не бентежило. Єдине, чого він не врахував – супротиву громади. Відтак на сесії уже звучало зовсім інше. Мовляв, ніякого будівництва не мало бути, лише реконструкція рампи. І, можливо, депутати на це повелись, якби не активна і принципова позиція мешканців.
Вони приходили і на депутатські комісії, і на сесії. Більше того, зібрали документи, де чорним по білому написано про добудову.
В містобудівних умовах зазначалося, що забудова земельної ділянки буде вісімдесят відсотків з коригуванням висоти будівництва.
То там є площа, можливо, це одноповерхове будівництво.
Площа, площа земельної ділянки двісті дев'яносто вісім метрів квадратних, а забудова вісімдесят відсотків – це десь приблизно двісті сорок квадратів забудови. Площ, поверхи не вказано. Вказано першочергово сім метрів в висоту з збільшенням, з коригуванням. Тобто висота будівництва, можливо, буде змінюватися.
Конфлікт мала врегулювати комісія, створена розпорядженням міського голови. До її складу включили і мешканців будинку, але думку людей чиновники не врахували. Як комісія ухвалювала е, рішення, якщо ви члени комісії?
Питання які? Самостійно. Самостійно. Нас тільки попросили прийти та розписатися про рішення комісії, якої були. Коли ми задали питання, чому нас не, в- ну, не врахували наші питання та побажання, відповіді ми не отримали. Тому ми написали, що ми відмовляємося від даного рішення і просимо надалі допомоги, ну, ді- діяти якось далі.
А чи правда, що до цього рішення ви писали свої заперечення?
Так. Ми також маємо право на цю ділянку, а також хочемо зазначити, що договір оренди земельної ділянки від дві тисячі тринадцятого року, який укладено між Кам'янець-Подільською міською радою та П П «Тандем», після закінчення строку договору орендар повинен не пізніше, ніж за шістдесят днів до закінчення строку дії оренди повідомити орендодавця про намір продовжити дію. Він цього не зробив. Це вже є перше заперечення. Також ми проти, щоб тут були будь-які забудови, тому що це перешкоджає доступу до будинку і так далі. Ну, всі це розуміють, не витримано відстані і так далі. Ми, ми проти, ми всі мешканці проти цієї забудови.
Під час обговорення цього питання на сесії підтвердилось, що термін подачі документів на продовження договору оренди таки сплив.
Наскільки мені не зраджує пам'ять, вони звернулися не за шістдесят днів, а за менше.
Віктор Іванович, а на якому, на якій основі ми ставимо питання про те, щоб продовжити термін оренди? Оренди? Люди прошльопали свій термін. Тобто ми зараз повинні ставити про те, щоб надати в оренду от кому там, тандему, там, рандему чи не знаю кому. Тобто людей немає права на сьогоднішній день на продовження. Я правильно розумію закон чи ні?
Попри те, що термін сплив, питання актуальності не втратило. Бо чиновники запевняють, призначення земельної ділянки визначене і змінити його не можна. Тому рано чи пізно рішення про оренду таки буде. І начебто обіцяють, забудови не планується. А от юристи говорять, що підстави для хвилювання таки є, бо класифікація земельної ділянки дозволяє будівництво.
Ну, згідно о, даних Державного земельного кадастру, згідно даних, тобто, які є в Значить, офіційні, значить, це земельна ділянка категорія землі житлової та громадської забудови. Значить, житлова і громадська забудова передбачає, що там можуть розміщуватися перше житлові будинки, багатоквартирні, тобто, значить, мала садибна забудова. Тут можуть розміщуватися заклади торгівлі, громадського харчування, значить, медичні заклади, розважальні заклади. Тобто це землі житлової та громадської забудови. Значить, тут можуть бути також, в принципі, скажімо, парки, дитячі площадки.
Мешканці багатоповерхівки абсолютно не заперечують проти встановленої рампи і її обслуговування. Єдине, чого вони просять, вказати у рішенні, що ділянка орендуватиметься без права забудови, бо мають на те підстави.
В нашому будинку по- в підвалах постійно є вода. Е, Її ми самі за свої кошти, ми все время її відкачуємо. Якщо буде забудова, то чи не пошкодить вона нашому будинку, чи вона не потягне цей будинок? Все-таки бу- забудова має бути п'ятиповерхова, так як нам е, чутки є такі. То цей будинок наш пострадає, тому що усадка піде. В нашому під'їзді було три пожари. Е, І так було, що е, в нас тут раніше були забиті колики, пожарна машина не могла заїхати. То ми, ми їх розрушали і цей, і по- пожарна заїжджала і ну, потушили пожар. Е, Потім е, один був пожар з, з вулиці тушили, лестницю піднімали, а і через цю, е, що рампа була, що навіс на рампі, то вона перешкоджала навіть пожарним, щоб вони досталися до сьомого поверху. Бо це на сьомому поверсі був пожар. А якщо вони зараз забудову зроблять і, не дай Бог, якесь нещастя, де, куди люди, куди пожарна і куди, і куди люди будуть спасатися?
Угу. Добре. Е, В разі забудови, е, де буде е, розгрузка товарів для магазину Найнай. Тобто вона буде тоді е, в нас в дворі. Е, Тут немає ні місця, ні умов, і двір для цього не призначений. Він призначений для мешканців, для дітей, як тут будуть гуляти діти і де безпека.
Повинні витримати путь санітарні умови. А то, що нам предлагають, там взагалі нічого не витримано. Ні технічних, ні санітарних умов. Далі, якщо там буде забудова, яка, я не знаю, що вони там хочуть, але ми коли ходили, там вроді три чи чотири поверха. Люди добрі. А нам що робити тоді? Ми ж розуміємо, чому це через міського голову всі питання е, то, проворачуються. Ну це ж так не повинно бути. Розумієте, в державі бардак і тут бардак.
Бо коли здавався будинок, у нас не було цивох ні одних дверей. Це вже є порушення. Перший етаж, вісім етажів доверху. Во двері, во двері, во. Одна жінка з четвертого під'їзду, що не розрішила аптеки, щоб були сюди вхідні двері. У нас в четвертому під'їзді є виход, аварійний виход. І нині в нас в державі війна. А його віддали під, купили кусочок цей і зробили майстерню.
Нині ми не знаємо, звідки вдаруть. Звідти вдаруть чи звідти вдаруть. П'ять цих е, під'їздів закрили ці, немає як вийти. Куди вийти?
Прибудинкова територія шість метрів. Де вони будуть строїти? Кудою вони? Це вони зараз застроять, це капітальна стіна буде, зараз закриють ці вікна, закриють нам тильну сторону, де балкони. Так само вони зараз закриють все. І не дай Бог що-небудь. І що люди будуть робити? Тут підводні води, і весь будинок на підводних водах. Коли будинок строїлось, то третій, четвертий, п'ятий під'їзд рік стояли, законсервований, ніхто його не будував, тому що дуже була усадка вдома. А будуть будувати, значить будемо подаватися до суду.
Ми старожили цього будинку. Ми ще пам'ятаємо, як тут був величезний універсам. Тут був заїзд, тут вигружалися зранку до вечора машини повні товару. Ніхто не колись дуже було важно, щоб безпека людей була витримана. Значить, той заїзд, який був, та рампа, то вигружна територія для вигрузки, вона була продумана, що там можна нормально і машині вигрузитися, і людям пройти. Но чому це сталося зараз? Тому що це на рівному місці появилося бажання одної людини, яка, коли ми були на засіданні земельної е, комісії, е, на якій головував е, Відєрніков, і коли Відєрніков в очі питає пана, який дуже чемно вставав, е, пан Пиріжок, що там буде будуватися? Де документи? У мене документів немає. Ми прийшли всі, хто мав можливість, сидимо, як ті кролики, чекаємо, що все-таки щось вирішиться. Повна неповага до людей, в першу чергу.
Ми не проти оренди, але категорично проти і будемо боротися далі, підемо в вищі інстанції, але щоб забудови там не було.
Те, що таке рішення можна ухвалювати і воно буде цілком легітимним, підтверджує юрист. Чи може міська рада ухвалити таке рішення, щоб там було прописано «оренда без права забудови»?
Так, може, оскільки закон цього не забороняє, значить, ну, без права забудови тут треба регламентувати. Капітальний ремонт має право робити власник, оскільки він повинен підтримувати приміщення в належному технічному стані. А без права реконструкції і здійснення добудови або зміни параметрів об'єкта, звісно, може. Це право власника землі, і ніхто це право не може обмежити.
Ймовірно, таке формулювання не входить у плани підприємця. До речі, за неофіційною інформацією, суборендарем ділянки був син головного архітектора Ігоря Пиріжка Максим Пиріжок. Принаймні, саме він з'явився там у той момент, коли встановлювали паркан. І, до речі, перші містобудівні умови також були видані на нього. Щоправда, згодом все переробили на П П «Тандем». Так чи інакше, мешканці багатоповерхівки сподіваються, що влада таки почує їх і в рішенні буде прописано «оренда без права забудови».
Ми вас вибирали, ми вам дали повноваження, ми, ви получаєте зарплату, ви маєте повноваження. Ви нічого не робите, ви робите те, що ви хочете зробити. Скільки ми будемо розказувати одне і те теж? Мене вже нервує. Неля розказує одне і те теж, вон дівчата розказують. Чого ми одне і те саме розказуємо? Ви що, не маєте записаних наших тих вимог? Чого ми тут всі збираємося? Люди добрі, зробіть якесь, якісь висновки, зробіть якісь, зробіть крок назустріч до людей, поможіть людям, почуйте їх. Нас ніхто не чує. Ну що ж ви здіваєтесь? Що зараз буде будувати, не знати що. І люди трясуться, що в них під вікнами будуть фури стояти. Ну це що таке? Ну скільки можна розказувати, що не може такого бути? Скільки можна розказувати? Оце моє останнє слово. І я кажу, дай Боже, щоб ваша передача, ну як вам сказати, щоб, щоб послухали ті всі наші керівники і зробили висновки. Хватить з нас у тих зібрань. Зробіть висновки. Ну що ми будемо збиратися? Ви нас не поважаєте. Нікого.
Не виключено, що питання оренди скандальної земельної ділянки розглядатиметься на наступному пленарному засіданні. Люди сподіваються, що їхню позицію влада не проігнорує, інакше налаштовані йти до суду. Мабуть, скоро вибори. Такий висновок зробили кам'янчани після появи у Кам'янці-Подільському Юлії Тимошенко. Відповідні світлини у соцмережі з'явились третього серпня. На них Тимошенко у супроводі заступника голови районної ради Миколи Жогана спілкується з підприємцями на центральному ринку. У телефонній розмові Микола В'ячеславович повідомив, що візит був короткотерміновим. Проїздом зі Львова до Хмельницького Юлія Тимошенко лише на кілька годин зупинилась у Кам'янці-Подільському. Крім розмови з пересічними кам'янчанами, політикиня поспілкувалась з активом партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Готуватись до теоретичного іспиту для отримання посвідчення водія можна буде самостійно. І складати цей іспит також дозволять необмежену кількість разів. Такі зміни у законодавстві набудуть чинності двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Зараз підготовка в автошколах передбачає шістдесят чотири години лекцій, без проходження яких до іспиту не допускають. А з двадцять дев'ятого жовтня кандидат у водії зможе обирати, як вчити правила дорожнього руху, основи будови транспортного засобу і основи надання домедичної допомоги – самостійно чи в автошколі. Йдеться про теоретичний модуль підготовки водіїв, після якого складається перший іспит – теоретичний іспит в сервісному центрі ем ве ес. Восени навчання в автошколі стане необов'язковим для першого теоретичного модулю. А для другого практичного курсу навчання потрібно буде звертатись до акредитованих навчальних закладів. До практичної підготовки кандидата у водії не допускатимуть, доки успішно не складе теоретичний іспит. Для уроків з керування транспортними засобами потрібен буде інструктор автошколи, спеціально переобладнане навчальне авто і визначена кількість годин для кожної з категорій, яку треба провести за кермом. І тільки після проходження практичного навчання в автошколі можна буде скласти внутрішній іспит, а потім і іспит у сервісному центрі ем ве ес. Втратив кінцівку, але не силу духу. Сюжет про незламність, яка викликає повагу і захоплення. Валентину Горбачевському сорок три. Про посвідчення водія мріяв давно, але все якось не складалось. Згодом таки наважився. Обрав автошколу і пройшов курс навчання, уже готувався складати іспити, але плани перервала повномасштабна війна. Контрактник ще з дві тисячі п'ятнадцятого Валентин опинився на передовій, а потім поранення і втрата кінцівки.
Поїхав назад, визвали. І відорвало ногу. І так зробилося.
Тривалий курс лікування та реабілітація, але наміру реалізувати давню мрію чоловік не втратив. Щоправда, повноцінно керувати автомобілем з механічною коробкою передач уже не міг. Довідався про автошколу для інвалідів, яка нещодавно відкрилась у Кам'янці-Подільському. Це флагманський проект в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єру».
Мета цього проєкту – це надання можливості особам з інвалідністю отримати посвідчення водія вперше на право керування транспортним засобом категорії Б або ж перенавчитися та пройти заново практичний іспит. Ми зі свого боку зробили все можливе, щоб в наших сервісних центрах люди з інвалідністю могли отримати послугу безперешкодно, тобто обладнали, ми вам показували туалетні кімнати всім необхідним, зробили доступ до теоретичного класу теж, щоб люди могли воспользуватись, перейти в теоретичний клас, обладнали кнопками виклику вход і в теоретичний клас, і в зал надання послуг. Також в тих територіальних сервісних центрах на території області, де це можливо, ми обладнали пандусами, де дозволяє технічна можливість. І на базі Харківського університету внутрішніх справ, який передислоковано до міста Кам'янець-Подільського, особи з інвалідністю можуть пройти це навчання або ж перенавчитися. До сервісного центру таким особам повинні вони звернутися два рази. Це після теоретичного Опанування модуля теоретичних знань. Вони приходять до нас, дають теоретичний іспит. Після вдалого іспиту теоретичного вони йдуть, навчаються практичному модулю, і після навчання практичного модулю приходять до нас, здають практичний іспит.
Автошкола для осіб з інвалідністю відкрилась на базі релокованого до Кам'янця-Подільського Харківського національного університету внутрішніх справ. Тут все облаштовано для зручності людей з фізичними вадами: пандус, ліфт, кімната гігієни, навчальні класи та відповідні програми і автомобілі.
Це у нас клас для практичного відпрацювання на комп'ютері-симуляторі, для відпрацювання алгоритму, алгоритму дій на практичне керування. Це імітує водительське крісло, руль та коробка передач, яка імітує переключення скоростей.
Тобто і показує зразу на моніторі, які є в тої чи іншої особи, яка здобуває навички, які є помилки. Тобто десь недостатньо газу, десь невчасно переключився. Ну, відповідно, відповідно він, перш ніж сісти за кермо, на комп'ютері здобуває елементарні навики, як себе вести, коли сів за кермо автомобіля. Змішані зараз групи, тобто є особи з інвалідністю і є особи, які не мають вад і здобувають посвідчення водія категорії Б.
Саме тут наш герой Валентин Горбачевський пройшов додатковий курс перенавчання керування автомобілем з автоматичною коробкою передач. За цей час придбав відповідний автомобіль і четвертого серпня прийшов здавати уже практичний іспит. Пізніше зізнався, хвилювався сильно.
Все й мокрий ось стою. Все думав, передумав все. Здам, не здам, здам, не здам.
Сила волі та нестримне бажання досягти успіху дали результат. Екзаменатор констатував, іспит складено успішно.
Кандидат у водії Горбачевський Валентин Володимирович, який успішно склав практичний іспит та е, зараз направляється отримувати посвідчення водія, з чим ми його і вітаємо.
Не приховуючи хвилювання, Валентин Горбачевський іде отримувати посвідчення водія. Перше у своєму житті.
Дякую. Радий, що отримав права вже в сорок три роки.
Додому чоловік повертається уже за кермом власного автомобіля.
Не буду вже боятися їхати зараз. Повний ход і погнали.
Окрім Валентина Горбачевського, до практичного іспиту у Кам'янці-Подільському готується ще четверо осіб з інвалідністю. Немає сумніву, що і вони успішно отримають посвідчення водія, адже для цього в автошколі створено всі умови.
У нас є набір. Набір пройшов, набір тридцять чоловік, із них було чотири чоловіка осіб з інвалідністю. Вони пройшли теоретичне заняття, зараз записуються на практичні заняття.
Почалися вже нові теоретичні заняття, куди також записались чотири чоловіка осіб з інвалідністю. У нас автомобілі з ручним керуванням. Наші інструктора розробили навчальну програму, і яка, там двадцять вісім годин, чотири години теоретичне і двадцять чотири години практичного. Чотири чоловіка, які будуть з наступного тижня будуть проходити вже навчання з практичної їзди. Через три тижні вони будуть здавати також екзамен. І я впевнений, що будуть, все буде добре.
Отож, мрія стати водієм цілком реальна. Головне – не втратити бажання. Інклюзивна автошкола – це практичний крок у соціалізації людей з інвалідністю. Поки що таких закладів на території України лише п'ять. Один з них у Кам'янці-Подільському. Це була вся інформація на сьогодні. Не забуваємо підтримувати наших військових на фронті, робімо донати і тим самим наближаємо нашу перемогу. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. На все добре.